Свято творчих, креативних, сильних душею і тілом – це третій етап форуму обдарованої молоді «Перлини Рогатинщини». Сьогодні краще з кращих у позашкіллі отримали заслужені винагороди і пошанування від Рогатинської міської ради.
Нам дуже приємно бачити такий наповнений великий зал від найменшого, найменших дітей до середнього віку, до старших класів, які змогли себе і свої таланти відкрити. Бо колись каже, що Господь Бог, коли роздавав таланти, він, ви знаєте, напевне, ту притчу, один талант закопав, другий талант там ще зробив, третій примножив. Тобто ви їх примножуєте. І дякувати Богу, що ви їх примножуєте, і а, ми маємо змогу це оцінити, і ви радуєте цим ваших батьків, ваших вчителів. Дай Боже, щоб найперше ми всі а, хочемо, щоб ця війна нарешті закінчилася, і ми не відчували того тягару в своєму повсякденному житті, а ви могли розкривати свій талант і в подальшому, бо в нас наше Опілля є, направду, багате талановитими людьми. Але ці талановиті люди виростають з вас. Хто в співі, хто в танцях, хто в музиці, хто в образотворчому мистецтві, хто в інших, в інших галузях. І ми завжди тішимося тим, коли навіть не тільки на нашому рівні, а десь на рівні обласному, загальноукраїнському, багато наших дітей і батьків є за кордоном, коли, коли це все красиво і гарно виглядає, бо світ є різнобарвний і ви його допомагаєте відкрити своїми талантами. Я бажаю вам, щоб ви ці таланти продовжували, щоб ви їх плекали. І хотів би подякувати принагідно і вам, і вашим вчителям, бо це також клопітка праця. Бо кожного разу це треба шліфувати, це треба починати, це треба ліпити. І в результаті, коли хтось виходить на сцену або хтось свій талант проявляє, воно красиво виглядає тільки п'ять або десять хвилин. <laughs> А до того це праця. Тому дякую вчителям, ну і батькам, які вас відправляють не тільки до школи, а й відправляють от десь свої таланти проявити.
У Рогатинській громаді турбуються про творчий і спортивний розвиток дітей. Для цього у нас на дуже високому рівні працюють мистецькі і спортивні школи. Про це свідчать численні перемоги рогатинських зірочок на різних конкурсах, фестивалях і змаганнях. Юні митці і спортсмени своїми успіхами підносять славу громади. Щоправда, за цими неймовірними досягненнями стоїть велика праця не лише дитини, а й її наставника. Тож нагороди отримали не тільки сімдесят дітей, а й кілька десятків керівників гуртків позашкільних закладів громади. Українці продовжують демонструвати свою незламність, творячи, відроджуючи дух нації, що є живлющою силою кожного наступного покоління українців.